Сьогодні я буду грати мафію в Roblox. Я зіграю пару ігор. Це дуже прикольна гра. Я думаю, дуже багато людей з вас в цю гру грали. Ну, як не в Roblox, так в реальному житті. І куплю такий кейс дуже цікавий за 50 оцих штук. А поки я чекаю, щоб закінчився раунд. Або давайте я чекати не буду і зразу ж відкрию цей кейс, так. Так, я надіюсь, мені випаде щось нормальне. 7%! Йоу, дивіться, скільки. Йой, ти не рідкісний. Давайте його зразу екіпіруємо, він легендарний. І я поки чекаю. А от зараз виб'є хтось і раунд закінчиться. Все, раунд закінчився. Так, все, раунд закінчився. Нам тут дають вибір купити, щоб я став наступним мафією. Так, Classic, Double Trouble, Детектив. Давайте візьмемо Classic. Один раз 100, один раз 100, один раз 100 зіграємо. Так, це що таке? Все. І хто не випадає? Детектив. Ну, 13% на мафію у мене, цікаво. І дивіться, зараз буде мафія. Все, черга мафії. І тут можна врятувати себе, повідомлення: я не мафія, я шериф або я лікар. І давайте почекаємо. Так, зараз детектив. Детективи будуть. Давайте я виберу. А, він теж детектив, я поняв. Так, ну давайте. Кого виберуть всі? Давайте цю Kitty Cat виберемо. Та, який дуже багато вибирав. А от оцей, давайте оцього number one виберемо. Бо він якийсь дуже підозрілий, всіх зразу вибирає. Навіть себе вибрав. Ні, давайте його виберемо. Так, зараз буде вирішальна остання секунда. Так. А, ні за кого не проголосували, бо за того половину проголосували, за того половину, блін. Я надіюсь, фух, я вижив. А, тут був. Це 100% цей пацан. І ще хтось. А, ні, він детектив. Ага. Значить, цей детектив. Давайте подивимося поведінку інших людей. Мені здається, це оцей Ніл хай буде. Або давайте Скай виберемо, щоб вже хоч когось кікнуло, і чекаємо 15 секунд. Дивіться, як тут люди спамлять страшно. Давайте, ну, виберемо, виберемо. Так. Ні. Фух, встигли її. І вона мафія. Ай-яй. Це той бекон полюбе.
Так. О! Опа! Цей пацан, я впевнений. Я думаю, це. А, він детектив! Хто із цих дівчат? Так, давайте її виберемо. Йой, навіть мене двоє підозрюють. Що це таке? Ні, це ця дівчина. Ні, бачите, як вона всіх вибирає? По черзі. Треба її кікнути. Ні, ну не я, ну не я. Йой, вона зараз мене вб'є. Давай! Ой, Blue Sigma. Хорош, вибрала її. Yes. І так, вона була мафія. І це дуже добре. Бо мені дали ще цих 5 очок. І в чаті нічого не пишуть. Давайте виберемо classic. Ну, давайте classic, ну люди. Все рівно Double Trouble вибрали. Ну це капець. Так. О, я знову на цьому ж місці. Йой, знову детектив, це капець. Так, я надіюсь, мене зараз не вб'ють. Так, мафії дві є. Угу. Да, я думаю. Це може бути вона? Детектив, ні. Так. Number one, всі кажуть, що мафія, дайте я теж. Да, дивіться, як він на неї спамить. Він каже, що він не мафія, він каже, що він шериф. Він доктор, він шериф, він доктор, він шериф. Все понятно. Я навіть спамити не буду. Я за весь час, коли грав, ще 8 голосів за одну людину не було. Це капець. Так, якщо це виграш, то це дуже круто. Так? Ой-ой. Ой-ой. Ох, мене вбили. Блін, хто це ж міг бути? Ну, я зараз підгляну в наступному раунді. Ну, зараз підгляну. А вот хто був мафією. Вот де вона. Оця Blue. Так, де вона? Давайте classic. Ах ти ж, як ти мене могла вбити. Ах, вона зразу вийшла сильно. Так. Я детектив, ну що це? Так, когось вбили, і цей хлопець точно не мафія.
Він шериф, я знаю. Так, а чому мене вибирають? Давайте Ніну виберемо. Чого він мене вибирає? Ей! Та за що? Давайте скажемо, я не мафія. Так, ну ні, ну люди, я не мафія. Так, вона каже, що я детектив. Так. Зберіть з мене один голос. Ну, блін. Я так і казав, що мене вб'ють. Я так і думав, що мене вб'ють. Давайте відкриємо ще один скін. Так. Та, Нін був мафією, я так і думав. До речі, мені дуже гарний скін випав, давайте його екіпіруємо. Я так і думав, тут навіть казали, Криксон якийсь детектив. Ха-ха, пишуть, йой. 10 за Double Trouble, давайте classic. Ну. Опа! Ну зараз ви поплатитесь. Именно Нін. Так, черга мафії. Я вистрибую і його вбиваю. Ха-ха-ха. А, Нін в чат написав лол. Ха-ха. Так, мафія вбила Скай. А друга мафія це оцей хлопець вроді. А, чо я? Давайте її теж виберемо. Я думаю, що це вона, от чесно. Ну, я не мафія. I'm not the mafia. О, ні, за нього голосують. Ні-ні-ні. За нього не треба, це мій друг мафія. <laughs> Так, блін. А, вона каже, що вона правильно. Блін, одна мафія залишиться. І це я. Ха-ха. Так. Я випригую і вбиваю її. Ха-ха. Так, чекаємо, поки детектив зробить своє рішення. Блін, треба було ту вбити, що за мене голосувала. Оцю. Так, давайте його виберемо. Так. А чо Люсі за мене? А! Та блін, я напевно програв. Я не мафія. Так, давайте за нею проголосуємо. Голосуйте швидше за неї. Я не мафія.
Ей-єй-єй, капець. <laughs> Все-таки правильно вони. А давайте подивимося легенборд. 1000 виграшів, це капець, це найменше це. Так, в мене тут є й 30, капець. В мене тільки один. Але то, напевно, з друзями так можна зробити, так? В чаті щось пишуть? Ні, нічого. Давайте зіграємо останню гру. Я не зазняв, но я детектив. Ой, я бачу, вона сіла. Я бачу, її прям тепехнула назад. Так. Давайте напишемо. Давайте Анчі. Давайте за нею. Чи мафія. Так, це вона. I see what Анчі мафія. Я бачу, що Анчі мафія. Дивіться, за неї всі голоси. Йой, всі за неї голосуйте, люди. Це ж вона мафія. Вона навіть не знає, за кого голосувати вже. <laughs> За кого попробувати вбити. Так, я надіюсь, мене зараз не вб'ють. Будь ласка. Я ще написав мінус одна мафія. Фух, це добре. Це вона. Ні, я думаю, це він. Так, ну давайте я за нього проголосую. Давайте за нього. Так, вже три голоси за нього. Вже три голоси за нього. Давайте голосуємо за нього. Кидаємо. Так, ну ні-ні-ні, це не вона. А вона так підозріло голосує. Його вибираємо, коротше. Так. Все, yes! Я знав! Гра закінчена! Ну, отаке от, друзі, получилось відео. Гра ця дуже прикольна, можете зіграти. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!